Ранок сімнадцятого грудня. Люди збираються біля свого будинку, аби допомогти і висловити співчуття. тринадцять поранених і четверо загиблих. Такі моторошні наслідки терористичного удару. Ворог забрав життя молодого подружжя і їхнього півторарічного сина, а також літньої мешканки цього будинку. Лідія добра знайома загиблої шістдесятичотирирічної жінки, яку першою знайшли під завалами.
Ольга Ярославівна дуже хороша жінка. А взагалі наш дом, я кажу наш, тому що я тут прожила вісімнадцять років. Це дуже га- гарні, завжди сусіди допомагали друг другу. Ви бачите, молодіжі у нас скільки поробили, і дитячі площадки, і все. Ну, це дуже зараз тяжко балакати, хоч я вже тут не живу, ну, але все одно спілкуюся до сих пор. Люди плачуть і кажуть, як таке могло случитися. Зараз встановлюють, що людям потрібно зробити, налагоджують кришу, люди дають заявки, що кому треба зробити.
Євген – мешканець постраждалого будинку. Той ранок запам'ятає назавжди, бо прагнув врятувати свого друга.
Я не спав, я чув вибух. Е, у нас вибило вікна в квартирі. Мама знаходилась е, в кухні, я знаходився в кімнаті. Е, слава Богу, ми не травмовані. Бистро одягнувся і прибіг сюди, до епіцентра. Е, допоміг е, винести двох людей. Одному на, на дві ноги наложив турнікет. І виносив свого друга Олександра. Він ще був живий. Це мій був е, один із найкращих друзів в цьому дворі.
Рятувальна операція розпочалася, щойно стало відомо про ракетний удар.
У цьому будинку мешкало більше ста осіб. Мешканці цього та сусідніх будинків, у яких є пошкодження, розміщені у пунктах тимчасового перебування. Вони все отримали. І де можна спати, і їжу, все, що треба. Аварійні бригади з усього міста ліквідують наслідки ураження у сусідніх будинках. Це тридцять будинків, школа та лікарня. Люди не залишаться без допомоги.
Постраждалі внаслідок ракетного удару були доправлені до медичних закладів. Серед них і Олександр, батько родини, якого так намагався врятувати його друг Євген.
Вчора до нас було доставлено швидкою допомогою четверо постраждалих внаслідок вибуху. Один з них вкрай важкому стані був піднятий в операційну, і, незважаючи на зусилля лікарів, він помер. Один знаходиться в відділенні політравми середньої важкості і двоє жінок в відділенні щелепно-лицевої хірургії. Всі прооперовані, на даний час загроз життю немає.
Нам в больницу поступило девять пострадавших, трое из которых были дети.
Э, Один ребенок был в состоянии примерно удовлетворительном состоянии, после осмотра был отправлен на амбулаторное наблюдение дальше. Второй ребенок семи лет поступал в состоянии средней степени тяжести, был госпитализирован сразу в отделение реанимации, потому как доставали его из-под завалов. Но после всех проведенных обследований мы не обнаружили никаких повреждений внутренних органов, там, и сегодня ребенок будет переведен в общее отделение. И третий ребенок, самый тяжелый, тоже семи лет, э, девочка с множественными повреждениями различной локализации, сразу же была прооперирована. Сейчас находится в отделении детской реанимации, состояние ее тяжелое, стабильное, продолжает лечение. По взрослым больным была мама этой девочки, которую мы отправили в профильное отделение второй больницы. И мужчина, прооперировали вчера его с э, переломами конечностей, ключицы. Состояние его сейчас средней степени тяжести, из реанимации переведем в общую, ну, в общее отделение, в травматологию. Остальные больные были с э, множественными ранами резанными, с множественными гематомами, ушибами.
Ще вчора людям із постраждалого будинку надали тимчасовий притулок.
Ми розмістили сім'ю з чотирьох чоловік, дві дитини і дві дорослих жінки в К Н В Ц по вулиці, по вулиці Каштановій, е, щоб зігріти, накормити людей, їм не було де дітися. Інші люди розселилися по сусідам, по родичам. Е, Всі мали змогу на протязі дня е, у сорок другій гімназії е, зігрітися, перекусити, відпочити. сорок друга школа була розвернута як штаб е, для того, щоб е, скласти там с- будівельні матеріали. Зараз там проходив е, збір заяв, видача стройматеріалів людям. Бригади визначені по місцям робіт, які будуть виконувати роботи, поки ми сьогодні не зашиємо всі вибиті вікна, стелі і так далі. Вивозимо сміття, зараз прибираємо, ведемо розмову е, з рідними загиблих по похованню. Місто бере на себе це зобов'язання поховати загиблих.
Для надзвичайників це була тяжка доба. Працювали і гірничо-рятувальники, і загін Де Ес Ен Ес.
Аварійно-рятувальні роботи виконували підрозділі Державного воєнізованого гірничо-рятувального загону, третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління Дніпропетровської області, служби міста, медичне забезпечення та волонтерська допомога небайдужих. Всі служби міста та підрозділи Державної служби України з надзвичайних ситуацій згуртовано та професійно виконали роботи по ліквідації наслідків аварії.
На місці події працювало шістдесят чотири особи. Це і вогнеборці, і гірничо-рятувальний загін, і кінологи, патрульна поліція міста. Було максимально зроблено все, щоб максимально швидко дістати людей та надати їм допомогу. Внаслідок влучання ракети було зруйновано три поверхи. Рятувальники максимально зробили все можливе, щоб знайти людей Працювали майже до третьої години ночі.
На зміну рятувальникам заступили комунальні служби міста.
тринадцять бригад е, працівників, які працюють по кожному будинку окремо, для того, щоб максимально зашити, засклити і закрити віконні проєми, щоб, ну, ми, ми розуміємо, що зараз відбувається, яка погода, тому максимально сьогодні ліквідуємо ці питання. Я думаю, що сьогодні вже до кінця дня ми з цією задачею справимося. Фактично маємо на сьогоднішній день тридцять два постраждавших будинки, фактично три школи, три дитячих садочка і, і один, ще один бюджетний заклад. Фактично розподілені всі трудові ресурси за кожним об'єктом окремо, і зараз працюють всі необхідні служби на кожній адресі. Будівельний матеріал за дорученням керівника військової адміністрації, сьогодні матеріал забезпечено за рахунок бюджетних коштів. З матеріального резерву вже завезено сюди і плівка, і О С Б, і зараз нарізаються відповідними працівниками скло. Всі роботи організовані, тому будемо працювати до тих пір, поки повністю не локалізуємо ту ситуацію, яка, на жаль, вчора відбулася в місті Кривому Розі. Сьогодні працюють водоканал, сьогодні працює Весташляхбуд, тепломережа, газовики працюють, сьогодні працюють бригади управляючих, керуючих компаній з кожного району були залучені також на цю справу. Комунальне підприємство «Сансервіс», багато громадських організацій, які залучені і доставляють сьогодні матеріали, працюють одночасно.
Ми займаємося уборкою, вивозом оцих всіх мусора. Погрузчик Hyundai, ескаватор Caterpillar, чотири самосвала. Ну і ще тут два маленьких будуть погрузчика бобкати. Тут задействовано двадцять шість чоловік, робітників. Нам вказівка сьогодні оце основне все вивезти, а завтра вже будемо наводити повністю порядок.
Працюємо у Кривому Розі за підтримки У В К Б О О Н, Агентства О О Н у справах біженців. Вчора зразу після того, як побачили повідомлення, що тут був приліт, наші спеціалісти сюди виїхали для того, щоб вияснити, в чому проблема, яка, якої допомоги потребують люди. Тут були, працювали психологи Проліски. Вони були буквально через тридцять хвилин після прильоту, тут люди бігали, плакали, і, ну, була істерика, то наші психологи заспокоювали людей, попрацювали з ними. Сьогодні оперативно привезли будівельні матеріали, котрі потребують люди. Працюємо у зв'язку з військовою адміністрацією Кривого Рогу. Бачимо, що вони роблять, все з ними вияснили, всі потреби, все, що треба буде, все привеземо.
Зруйноване можливо відновити, та людське життя не повернеш. За один ранок втратили одразу трьох рідних, каже родичка загиблої сім'ї Вікторія Корнійчук.
Страшна звістка в сім'ю прийшла, задзвонила мені свекруха з, з таку новину, сказала, що попала ракета прямісінько в дім наших родичів. Що Сашу знайшли самим першим, Сашу увезли в В лікарню, в тисячку. Люду шукали дуже довго. Люду шукали десь о третій годині вже, коли маломальськи з'явився хоч якийсь зв'язок, то поступила інформація, що Люду теж знайшли під завалами. І, на жаль, вона була також вже не жива. Мали ще дуже великі надії, що Тімошка, наш маленький зайчик, голубоглазий красавчик, ще залишається живий. Десь о дванадцятій ночі чи вже на першу годину ночі з'явилася інформація від рятувальників, що дитина, на жаль, також не жива. Ось так втратили за один день, за один ранок сім'ю, цілу сім'ю. Дуже шкода, що маленький Максим сім років залишився тепер без батьків, залишився сиротою. Це дуже велика втрата, це дуже велике, велика прірва і дірка. Ми не знаємо, як далі, які дитині підбирати слова, як його підтримувати, як йому важко надалі буде зараз в світі. Ну, будемо намагатися підтримувати, всі сили покладемо.
Родина була дуже життєрадісною, розповідає родичка. У цій квартирі прожили усього рік.
Коли е, почалася війна, Люда з дітьми переховувалася в Польщі. Чотири місяці вона там знаходилася з дітьми, дуже було страшно, налякалися, але вона не витримала. Саша трудився на шахті Криворізького залізорудного комбінату. Люда теж до декретної відпустки там трудилася, але потім народила Тьомку і знаходилася в декреті. Рік тільки тому вони купили цю квартиру. Дуже-дуже були раді, що нарешті змогли придбати своє житло. Але сталося лихо. Дитина вже розуміє, що щось сталося. І він весь час їх шукає. Він був просто в бабусі своєї, у Людиної мами, він був в бабусі в гостях. Бабуся його до себе забрала. А на ранок така страшна звістка.
Вікторія Добровольська, Валерія Косигіна. Цей день.